Добрий день! На цьому уроці ми розглянемо оприбуткування товарів від нерезидента за допомогою документа В М Д – вантажно-митної декларації. Якщо підприємство має експортно-імпортні операції, то обов'язковими є актуальні курси валют в системі MASTER:БУХГАЛТЕРІЯ. Перелік валют та їх курсів зберігається в одноіменному довіднику. Модуль «Банк і каса», довідник валют та їх курсів. Сюди заносимо усі необхідні підприємству валюти, а курс за Нацбанком України в MASTER:БУХГАЛТЕРІЮ завантажується автоматично. Хоча можна і вручну його прописати. Переконавшись, що курси валют в системі актуальні, можемо приступити до операції придбання матеріальних цінностей у нерезидента або скорочено надалі Т М Ц. Для всіх процесів купівлі чи продажу в системі MASTER:БУХГАЛТЕРІЯ зв'язуючою ланкою є рахунок покупця чи постачальника відповідно. Для одних процесів рахунок є обов'язковим, для інших ні, але рекомендованим, оскільки за ним визначається в системі перша подія, сальдо взаєморозрахунків та завершеність операції. До того ж, він полегшує подальше створення документів на підставі. Про формування податкових накладних за першою подією в системі MASTER:БУХГАЛТЕРІЯ є окреме відео. У випадку оприбуткування імпортних товарів рахунок є обов'язковим, отож створимо його в системі. Йдемо в модуль «Покупки», «Документи покупок», «Додати», вибираємо тип процесу «Рахунок постачальника Т М Ц імпорт», вказуємо номер та дату, контрагента та договір у валюті постачання. Договір мені одразу заповнився, оскільки він один у валюті для цього контрагента. Ось валюта договору. Автоматично в документ підставилася валюта і курс Нацбанку на дату рахунка. На вкладці «Реквізити» перевіряємо розрахункові рахунки – наш та контрагента. На вкладці «Спосіб доставки» можемо заповнити дані перевізника, до прикладу. І зберігаємо рахунок, кнопка «Додати».
Рахунок. Кнопка Додати.
Переходимо до рядків рахунка, де вказуємо товари з класифікатора ресурсів, їхню кількість та ціну. Нехай це буде обладнання і ось ця лінія МАЗа. Вибрати.
Зазначаємо найменування, кількість, одиничка і ціна. Додати. Рядків документа створюєте стільки, скільки у вас є в митній декларації, тому додати і ще одна лінія обладнання. Так само зазначаємо найменування, кількість, одна штука та ціна. Додати. Отже, рахунок ми створили просто і швидко. На підставі рахунка створюємо власний документ В М Д імпорт. Зазначаємо номер, дату, сьогоднішню, наприклад, одержувача, наш склад-підрозділ, на якому обліковуватимуться імпортовані матеріальні цінності, або за прийнятим скороченням Т М Ц, як я вже говорила вище. Всі інші параметри заголовку підтягнулися з рахунка. Окрім курсу, що автоматично визначився на дату В М Д. Зверніть увагу, що вона відрізняється від дати рахунка. Переходимо на останню вкладку «Документи». Обираємо нашого нерезидента, номер податкового документа. Це наша митна декларація, оскільки в даному випадку до податкового кредиту включається вся сума П Д В, сплаченого на митниці. Тож зазначаємо його в полі «Номер В М Д» і тут же дату. Дублюємо цей номер в поле «Номер податкового документа» і також проставляємо дату. Ці параметри обов'язкові для коректного формування проводок з П Д В та рознесення суми П Д В до реєстру отриманих податкових накладних в мастер-бухгалтерії, з якого формується П Д В-декларація. Її ми також подивимося пізніше. Нижче слід заповнити інформацію за кодами. Код напрямку обираємо ввезення, код митного режиму обираємо відповідний. У нас це митний склад для іноземних товарів. Код типу декларації, наприклад, звичайна, заповнена у звичайному порядку. Також обираєте відповідний тип до вашої поставки. Далі потрібно заповнити інформацію про митниці. Контрагент митниця підбираємо з загального довідника контрагентів, а власне митниця, ось це поле миторгани, з окремого довідника митниці. Цей довідник можна наповнювати за кнопкою «Додати». Вносимо усі необхідні для підприємства митниці. Достатньо вказати лише код та найменування. Вибрати.
Вкладки «Додатково», «Реквізити», «Спосіб доставки» заповнилися автоматично згідно з типовою господарською операцією або з документа підстави рахунка. Все. Основну інформацію в заголовок документа В М Д ми занесли. Зберігаємо документ, додати. Ось у списку бачимо наш новостворений документ В М Д імпорт. Перевіримо, чи коректно заповнилися рядки митної декларації та доповнимо їх всім необхідним. Відкриваю рядки на коригування. Насамперед, рахунок збереження. В даному прикладі він не визначився, бо я придбаваю основні засоби на сто четвертий рахунок, який зазначений в картці обладнання, але тут повинна вказати рахунок обліку інвестицій, наприклад, п'ятнадцять двадцять один. Рахунок розрахунків є шістсот тридцять два один, розрахунки з постачальниками в іноземній валюті. І зазначимо кількість за документами, тобто планову кількість. Ціни і сума товарів прописалися з рахунка підстави. Тут ми також бачимо податки та збори, але не потрібно їх прописувати вручну. Далі я покажу, що ми зазначимо ставки податків і система нам автоматично порахує суми за кожним розділом В М Д. Окрім того, якщо у вашій митній декларації є інформація з даними щодо транспортних витрат, і ці витрати мають збільшити вартість імпортних товарів, то можемо тут їх вказати у полі Т З В інших контрагентів. Зберігаємо. Тепер переходимо до розділів вантажно-митної декларації. Відкриваємо на коригування подвійним кліком або через олівчик. Бачимо тип рядка, розділ В М Д. І тут вказуємо ставки податків, відсоток П Д В, мита та суми митних зборів. Внизу бачимо підказки системи, де у відсотках, а де сума. Митна вартість товарів, заявлена в митній декларації, зазначається у гривнях. Усе. Зберігаємо. Далі слід розрахувати суми В М Д за розділами. Наголошую, що один документ В М Д імпорт може мати декілька розділів та обчислювати різні ставки П Д В і мита. Отже, стоячи на рядку розділ В М Д, натискаємо кнопку «Розрахунок» і вибираємо одноіменний розрахунок. Система порахувала і заповнила суми податків і митних та брокерських послуг за тими ставками, що ми вказали у розділах. Мито – сума, митні збори, сума П Д В.
Таким чином, ми отримали в документі підсумкову вартість оприбуткування імпортних Т М Ц. Так, давайте ще перевірю, чи у нас є всі рахунки. Ось тут бачу в другому рядку незазначений рахунок збереження п'ятнадцять двадцять один. О, тепер добре, зберегти, провести. Статус документа змінився на проведено. Хочу звернути вашу увагу на рознесення документа В М Д до різних реєстрів мастер-бухгалтерії, картотеки Т М Ц, бухгалтерських проведень та податкового обліку. Про це сигналізують позначення у відповідних колонках. В цій колонці бачимо плюсик, що підтверджує запис в товарний реєстр системи. В цій плюсик показує, що зробились бухгалтерські проведення. І зірочка в третій колонці підказує, що документ переписано до реєстру податкових накладних. Підказки системи можна побачити, навівши курсор на відповідну колонку. Ось. Ознака наявності бухгалтерських проводок, плюс проводки сформовані. Подивимося проводки нашого документа В М Д імпорт у звітах. Отже, маємо перше проведення на суму постачальника нашого обладнання з кредита шістсот тридцять два один. Мито збільшує вартість обладнання, а інша проводка фіксує розрахунки з митницею на кредит триста сімдесят сім один. І проводка на суму П Д В одразу на шістдесят чотири дванадцять, розрахунки з податку на додану вартість. Таким чином, в мастер-бухгалтерії на рахунку п'ятнадцять двадцять один сформувалася первісна вартість оприбуткованих запасів за допомогою документа В М Д імпорт. І наостанок сформуємо П Д В-декларацію. Йдемо в розділ «Податковий облік», звітність по П Д В. Позиціонуємося на декларації з П Д В. Далі в нижній таблиці за кнопкою «Додати» створюємо новий звіт. Вказуємо потрібну організацію, звітний рік, місяць і можемо сформувати. Відбувається розрахунок показників. Декларація сформована. Система видала нам сигнальні повідомлення з попередженнями про те, що їй не вдалося знайти попередні декларації, але ми знаємо, що в нас немає попередньої декларації збереженої, тому так. Закриваємо це вікно і дивимося.
У відповідному рядку бачимо суму П Д В, сплачену на митниці. Тепер ви знаєте, як відображати в системі MASTER:Бухгалтерія придбання запасів від нерезидента через документ В М Д імпорт. На цьому завершуємо цей випуск. Команда Seminar крапка ком невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо вже зараз приєднатися до наших каналів у Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому вподобайку. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Seminar крапка ком та натискайте на дзвіночок, аби вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Як власнику відчувати пульс бізнесу? Фінансовому директору оперативно отримувати достовірну фінансову інформацію, а бухгалтеру вчасно подавати звіти в податкову. Починаючи із дві тисячі восьмого року, фахівці Оne Service Consulting спеціалізуються на вирішенні питань, які турбують власників бізнесу, фінансових директорів та бухгалтерів. Наші команди штатних аналітиків і розробників займаються впровадженням та супроводом управлінських та облікових систем на виробничих, торгових і сервісних підприємствах України. Завдяки фахівцям Оne Service Consulting власники бізнесу мають достовірну інформацію про прибутковість як цілого підприємства, так і окремих напрямків. Фінансовий директор має спокій щодо стану рахунків компанії, а бухгалтер п'є каву, поки система автоматично зводить звіти та відправляє їх в контролюючі органи. Оne Service Consulting – надійний партнер з автоматизації бізнесу в Україні.